В моєму садочку є ще одна першорічка, яку я не показувала у першу хвилю свого квітування, але у другу хвилю все ж таки вирішила показати. Чому не показувала? Ну, по-перше, це була одна квіточка, вона була дуже велика, а так як я не дуже люблю великі квітки, ну, принаймні от до куща, стосовно куща, я люблю, щоб воно так органічно виглядало, розмір куща з розміром квіточки. Тож я на неї не звертала уваги. Більш того, незважаючи на її таку гучну назву Simply Gorgeous, чомусь вона мене в перше квітування не вразила. Але ось розпочалася друга хвиля квітування і, в принципі, вже набагато краще. Знаю точно, що зараз модна ця троянда, знаю точно, що багато хто її вже купив, багато хто ще мріє купити. Тож вирішила все ж таки показати, незважаючи на своє особисте ставлення до неї. Ну, якось мене вона не дуже вражає. Можливо, я вже так присищена трояндами, маючи багато в своєму садочку, бачивши цілу купу селенну краси. Тож Simply Gorgeous дуже ровно і спокійно до нього відношусь. Але вам покажу. Знаю, багато людей, передивлюючись огляди троянд, саме це і шукають, щоб почути, послухати, побачити на власні очі, почути відгуки. Тож висвітлюю, показую і розповідаю. І так, троянда Simply Gorgeous весною 25-го року від Мельсансаду посаджена в моєму садочку. Ну, для весни це дуже круто наріс. Як ви бачите, саджанець розгалуджений, дуже багато пагонів. Кожен пагон закінчується квіточкою. Вивів цю троянду Джон Форд, Нова Зеландія, приблизно там у 2000-х роках. Назва її просто розкішна. Ну, ще раз повторюю, дуже багато хто так і вважає цю троянду просто розкішною, але я ставлюсь до неї рівно. Спостерігаю, можливо, я зміню свою думку, можливо, з роками, хоча б одне літо їй пережити, можливо, наступного року буде по-іншому. Квіточка в неї дуже велика, розкривається така вона класична, келихоподібна, коли повністю розкрита, показує, як ви бачите, серединку. Вона має аромат, тож її бджілки дуже люблять. Такий у неї рожево-пурпурний колір. Злегка, можливо, така малинка, принаймні у пуп'янку.
Ніжний солодкуватий аромат, як я вам вже сказала, з легким таким фруктовим відтінком. Кущик прямо стоячий, сильно рослий. Це вже там у мене за парканом із сітки рабиці вже сусідські хащі, тож я вибачаюсь за цей вигляд, але якщо подивитися, ну, ось так, то, мабуть, все ж таки краще. Заявлено, що в неї дуже висока стійкість до захворювань. У відкритому ґрунті чудово почувається, швидко наростає, дуже швидко заходить на повторну хвилю. Весною посаджена, перша хвиля була, вже бачила, це вже, як я вам казала, друга хвиля. Ну, за таку силу характеру, за таку витончену квіточку, за такий спокійний колір, можливо, вона і є в улюбленцях трояндоманів. Троянда Simply Gorgeous.